І раніше знав, що е, Україна е, все життя проходила через тортури, е, через голодомори. І я собі тоді ще уявляв, що, можливо, воно почнеться. Я надіюсь, що ми е, виборемо свою незалежність і все в нас буде добре. Я надіюся, що велику роль в політиці відіграє наш народ. Потрібно завжди починати з самого себе. Потрібно мінятися, потрібно ставати більш культурними, більш освіченими, читати багато розумних книжок. Навіть елементарно, но стоїть бачок мусорний, но кидають не в нього там, окурок, а поза нього. Хоча б метр пройти і можна положити без питань. І з цього починається. Починається з себе, з, з таких дрібниць починається. Я думаю, що е, в переможній Україні вже якби буде другий день незалежності, це день перемоги, там, там де ми доказали свою незалежність. Я горжуся нашими е, святами, а от іменно Днем Незалежності, і це якось е, якась біль в грудях така. В першу чергу потрібно підніматись з колін е, через те, що е, війна все-таки дала для таких людей, як ми, і по бюджету, і по, по психіці. Потрібно, я думаю, раніше встати з колін і підніматися і йти далі.